Компанія «Укрнафта», найбільша нафтова компанія України, розпочинає розвідувальні заходи на нафтогазоносній ділянці розміром шість цілих тридцять дві тисячі квадратних кілометрів на Олеській площі на заході України. Про це інформує компанія. Видобуток складатиме від п'яти до десяти мільярдів кубометрів газу на рік у рамках угоди. Прогнозовані ресурси сланцевого газу два цілих дев'яносто вісім трильйонів кубометрів газу. Укрнафта отримала від Державної служби геології та надр спецдозвіл на користування надрами. Компанія є стороною угоди про розподіл продукції. Інша сторона угоди – держава в особі Кабінету міністрів. У повідомленні йдеться. Очікується відкриття, крім традиційних покладів нафти та газу, також і нетрадиційних сланцевий газ, газ щільних колекторів. Успішна розвідка та подальша розробка може означати старт видобутку нетрадиційних вуглеводнів в Україні. Це зменшить потребу імпортування та створить нові робочі місця.